Всім добрий раночок, мирний раночок. Для проведення засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету та комунальної власності зареєструвалося 10 депутатів. Кворум для проведення засідання комісії є. На засідання постійної комісії запрошений перший заступник голови обласної ради Дзюбенко Олег Миколайович, заступник голови військової адміністрації Градівський Віктор Михайлович. Також присутні менеджмент нашої обласної ради і також представники і менеджмент обласної військової адміністрації. У роботі комісії приймають участь. Відповідно до статті 35 примітка 1 Закону України про запобігання корупції, в порядку статті 59 прим. 1 конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. Шановні депутати, на розгляд постійної комісії виноситься два питання. Пропоную порядок денний взяти за основу та затвердити в цілому. За основу. У нас ще буде одне додаткове питання. Поки що голосуємо за два питання, потім внесемо додаткове.
Доброго дня.
Добрий день. О, дякуємо, Константин Олегович, дякую. Дмитрук Олександр за, Сергієва Ірина.
За.
Мельник Віктор.
За.
Григорович Микола.
За.
Деняка немає, да? Корх, по-моєму, да, є?
Є, да.
Олег Вікторович.
За. За.
Крамаренко Сергій Михайлович. Крапачов Дмитро Ігорович.
За.
Крапивницького немає. Нікітіч Тетяна Геннадіївна.
За.
Павленко Анатолій. Немає теж. Прокопчук Валерій Вікторович.
За.
Рондецький.
Немає.
Включається, да? Ходика немає. Черпіцький Константин Олегович.
За.
Приймається. До порядку денного прошу внести.
Олександр Володимирович Ходак є.
Ходак, дякую, Ігор Євгенійович. Ходак Ігор Євгенійович.
За.
Приймається. Додаткове питання, хочу внести додаткове питання до порядку денного про звернення управління майном Житомирської обласної ради щодо виділення додаткового фінансування на оплату праці працівників. Буде інформувати наш Роман Сергійович. Тому ставлю питання на голосування в цілому з трьома питаннями. Два основних і одне додаткове. Дмитрук Олександр Володимирович за. Сергієва Ірина Вікторовна.
За.
Мельник Віктор Сергійович.
За.
Григорович Микола Станіславович.
За.
Корх Олег Вікторович.
За.
Крамаренко Сергій Михайлович. Крапачов Дмитро Ігорович.
За.
Нікітіч Тетяна Геннадіївна.
За.
Прокопчук Валерій Вікторович.
За.
Ходак Ігор Євгенійович.
Черпіцький Константин Олегович. Дякую. Порядок проголосований. Переходимо до розгляду питань. Питання номер 1 про звернення ПАТ «Процентр» щодо делегування представника від Житомирської обласної ради для обрання у наглядову раду товариства. Сечин Роман Сергійович, будь ласка, нам.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні присутні. Житомирська обласна рада є власником 25% плюс однієї акції ПАТ «Процентр». Відповідно, є акціонером даного товариства і планується до проведення загальні збори ПАТ «Процентр». Відповідно, одне з питань – це є затвердження нового складу наглядової ради ПАТ «Процентр», тому постало питання щодо делегування представника від Житомирської обласної ради для включення в склад наглядової ради від обласної ради як акціонера. Вносимо на ваш розгляд.
Приймається. Шановні колеги, в мене є пропозиція на дане представництво вірніше, запропонувати нашого Романа Сергійовича Сечина. Якщо немає пропозицій, значить інших, то буду ставити на голосування. Ставлю на голосування. Сечин Роман Сергійович буде представляти нас на ПАТ «Процентр», де у нас 25 плюс 1, да, виходить?
Так.
Окей. Дмитрук Олександр Володимирович за. Сергієва Ірина Вікторовна.
За.
Мельник Віктор Сергійович.
За.
Григорович Микола Станіславович.
За. За.
Корх Олег Вікторович.
За.
Крамаренко Сергій Михайлович.
За.
Трапачов Дмитро Ігорович.
За.
Нікіч Тетяна Геннадівна.
За.
Прокопчук Олег Вікторович.
За.
Ходак Юрій Євгенійович. Черпіцький Константин Олегович.
За.
Питання проголосовано. Друге питання про звернення ПАТ «Процентр» щодо надання повноважень представнику Житомирської обласної ради для участі і голосування у загальних зборах акціонерів 07.07.25 року. Сечин Роман Сергійович інформує.
Відповідно, як я доповідав з минулого питання, Житомирська обласна рада є акціонером ПАТ «Процентр». 7.07.25 року планується до проведення загальні збори акціонерів ПАТ «Процентр». Надійшов у Житомирську обласну раду перелік питань, які будуть вноситись. Відповідно, після того надійшов уточнений, затверджений наглядовою радою ПАТ «Процентр» повідомлення, яке складається з 11 питань порядку денного. Вам вони роздані, якщо можна, все-таки озвучу про те, що питання номер 1 – це є затвердження результатів фінансово-господарської діяльності товариства за 23 та 24 роки. По даному питанню товариство пропонує затвердити результати фінансово-господарської діяльності за 2 роки в розмірі 2 тисячі гривень. Щороку товариство в фінансовій звітності показує Абсолютно однаковий рівний результат в розмірі рівно 1 тисяча гривень прибутку. Відповідно, ці 2 тисячі гривень за 2 роки вони пропонують спрямувати на розвиток підприємства, не виплачуючи в черговий раз дивіденди акціонерам навіть з такої суми.
Мартин, я правильно понимаю, з 4000 квадратів, що ми здаємо щомісячно, ми за рік заробляємо підприємство 1000 гривень, правильно?
Та ні, це на всіх.
Уточню, комплекс 4200.
4200.
Площа комплексу 4200 квадратних метрів, які належать на праві власності ПАТ «Процент».
І основний напрямок — це передача в оренду майна.
Так.
Тобто господарської нема, ми здаємо 4200 квадратних метрів в оренду приміщень і заробляє підприємство по року на цьому 1 тисячу гривень.
Сергій Михайлович, не обласна рада, ми є тільки акціонером.
Підприємство.
Підприємство здає в оренду і показує фінансовий результат до оприбуткування от рівно 1 тисяча гривень рівно.
Зрозуміло.
Друге питання – прийняття рішення про зміну типу та найменування товариства, відповідно, це до вимог чинного законодавства. Прийняття рішень про зміну структури управління товариством. Четверте питання – внесення, затвердження змін до статуту. Це також приведення у відповідність до вимог, нових вимог закону про акціонерні товариства. П'яте питання – обрання членів наглядової ради товариства. Відповідно, попереднім питанням ви рекомендували включити від обласної ради, аналогічно будуть діяти інші акціонери і ставити це питання на голосування. Затвердження умов цивільно-правових договорів, що укладаються з обраними членами наглядової ради. Питання сьоме. Прийняття рішення про проведення змін в Єдиному державному реєстрі юридичних фізичних осіб-підприємців. Це в разі зміни організаційно-правової форми та відповідно реєстрації статуту. Питання 8. Скасування положення про ревізора товариства, положення про виконавчий орган та принципів Кодексу корпоративного управління. Дев'яте питання пов'язане з восьмим – це затвердження в новій редакції положення про наглядову раду, положення про загальні збори і Кодексу корпоративного управління. Десяте питання – припинення повноважень ревізора товариства. І питання 11 – вчинення значного правочину. З даного питання пропонується прийняття рішення щодо погодження вчинення значного правочину, а саме відчужити шляхом продажу нерухоме майно товариства, комплекс загальною площею 4239,4 квадратних метрів, що знаходиться за адресою місто Житомир, вулиця Михайла Грушевського, 61. Відповідно, надалі зазначені реєстраційні дані даного об'єкту за ціною не нижче ринкової вартості згідно експертної оцінки. На сьогоднішній день товариством ще не надавалося Житомирській обласній раді жодних документів щодо визначення суб'єкта господарювання, який буде здійснювати дану оцінку. Не надавалися навіть орієнтовні цифри і вартості, за якими підприємство збирається здійснити даний правочин. Тому постає питання щодо того, яким чином буде проводитись голосування з даного питання і наскільки в подальшому буде дотримано дану ринкову вартість.
Тому я це озвучую, тому що ці питання вони нагальні, вони є, от, вам вони роздані.
Немає. Да, шановні колеги, Олег Миколаївич.
Я хотів би озвучити, що, відправляючи представника на збори, ми, ну, хотілося б, щоб ми мали від всієї обласної ради якусь консолідовану позицію. Ця позиція має бути свідома, вона має бути публічною, прозорою, щоб людина, яка, ну, йтиме на збори і представлятиме інтереси обласної ради, всієї області, всієї громади, мала чітке бачення, чіткі наші спільні пропозиції, рішення, рекомендації по даним зборам. Тому я хотів би, щоб ми це все проговорили. Є представник процентру, можете позадавати йому питання.
За дорученням, так.
Так.
Да, колеги, шановні колеги, які в кого питання є до представника ПАТ «Процентр»?
Є одне питання, можна я, Олександр Володимирович?
Конечно, конечно.
Скажіть, будь ласка, от ми бачимо, що ви взагалі за 3 роки звітуєте в обласну раду про те, що дохід підприємства є 3 тисячі гривень. От, з цього, як озвучено Сєчиним, що взагалі не виплачується навіть з цього дивіденди. Скажіть, будь ласка, яким чином, навіть якщо ми дозволимо вам реалізацію даного майна, даного правочину, яким чином взагалі ви будете потім звітувати в обласну раду і виплачувати там дивіденди, або, я так розумію, після цього вже буде ліквідація даного підприємства? От, яким чином взагалі ви збираєтесь нормально звітувати після продажу, як ви кажете, ринковою ціною?
Я зрозумів, дякую. Куди звертатися? Чи він бачить так.
Говоріть, ми чуємо.
Справа в тому, що ви почули, згідно законодавства потрібно поміняти назву ПАТ на ПРАТ. Це не нове законодавство в акціонерних товариствах, а це 2017 року закон України, який через те, що
Вибачте, будь ласка, я вас переб'ю, просто, ну, давайте ми ж зібрались тут почути не те, що згідно законодавства.
Ні, так я даю пояснення, що якби я даю вам відповідь.
Я вам чітке питання, яким чином ви будете звітувати і віддавати кошти обласній раді?
Я зрозумів, якби своєчасно було переведено ПАТ у ПРАТ, ми б кожен рік економили порядка 70 тисяч на аудити, на те, що ми тратимо свої гроші. І це були б прибутки. І тоді б збори вирішували б, куди ці прибутки дівати. На сьогоднішній день ми все, що заробляємо, ми тратимо. Чому не збільшуються прибутки? Тому що приміщення старіють, дахи протікають, орендатори уходять, за що зробити ремонти, немає грошей. Тому я, подивившись це все, я особисто запропонував винести це питання, продати майно, оцінку його зробити, якщо на загальних зборах буде підтримана ця пропозиція, зробиться оцінка, заплатиться вартість оцінки офіційна, і тоді будемо бачити, скільки коштує майно. Ці гроші я пропоную роздати акціонерам, в тому числі обласній раді, тому що ми кожен рік йдемо гірше, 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 і виходу я особисто акціонер не бачу.
Або продати, а потім поміняти напрямок діяльності, взяти, наприклад, якесь приміщення там чи кабінет, зайнятися тією ж логістикою. Територія є, транспорт де ставити є, тобто потрібно шукати інші напрямки розвитку. Всі збори, які до цього проходили, я цього не почув ні від акціонерів, ні від представників обласної ради 25 плюс одна частка. Тому потрібно щось робити, розумієте, а не просто провести збори і далі буде все те саме. Ви почули відповідь?
У мене є запитання, Корній.
Да, будь ласка.
Так, я почув вашу відповідь. Дивіться, ну питання не в тому, що обласна рада не включається. Обласна рада має 25 плюс 1%. Депутат обласної ради Володимир Кропивницький має 30% даного підприємства, наскільки я знаю. От. Далі ми кажемо про те, що підприємство там 2 чи 3 роки формує там постійні для зборів 70 тисяч гривень витрачає. Ну це все зрозуміло. Що робить директор? Чому взагалі цих 3 роки нічого не відбувалося? Ну, ми допустили, що в нас криша тече. Ну, то це ж господарська діяльність.
Ні, вона тече не в одному приміщенні, там є цілий ряд приміщень. А справа в тому, що директор сама нічого не вирішує, а вирішують акціонери. І це все приймається на зборах. А прибутки не зростають, розумієте?
Так, але взагалі подання ж ніяке не відбувається до того, що там, давайте будемо здавати в оренду, давайте будемо там використовувати приміщення.
Ні, так про це роками мова йде, ось сидить.
Я думаю, що приміщення використовуються, і ділянка використовується.
Приміщення використовується, загальний доход за той рік 2 мільйона 79 тисяч. І ці гроші розійшлися на господарські потреби.
Ну, я знаю, я вас бачу. Ну.
Це валовий доход, да?
Валовий, да, 2 мільйона 79 тисяч за рік.
Всього на ви за 2 мільйона здаєте 4 тисячі приміщень квадратних метрів.
А ми не можемо підняти оренду, тому що приміщення, ви знаєте, ну це треба прийти побачити своїми очима, як воно все розвалюється, розумієте? Я там це все бачу. І колись Сергій Михайлович, по-моєму, ви приїжджали з покійним
Володимир Васильович.
Володимиром, да, Васильовичем. І ви бачили, в якому воно стані було тоді років 5, як ви приїжджали, а воно все рушиться і рушиться.
А так, понятно, таке питання, крім Кропивницького і нас, скільки там ще у вас акціонерів є?
Тому,
І які групи?
значить, акціонерів всього 70, 3 юридичні, ну там частка 0,00%, 3 юридичні, обласна рада 25,1 і плюс остальне всі фізичні особи. Но на 64 фізичні особи припадає аж 1,4, наскільки я пам'ятаю, відсотка акцій.
Тобто 30 Кропивницький, 25 ми, хто ще ви сказали?
В Кропивницькому, по-моєму, 33.
33. І хто ще
Да, плюс Толоконнікова 34, плюс обласна рада, плюс є там по 5 по одній, і виходить основний пакет, це ті, що приходять на збори, 99%, так скажемо.
Ну,
Ті, що приймають участь у голосуванні на зборах.
і що я, ну, наскільки я так чувствую, бачу, що там потужні є акціонери. Невже вони не вливають, не бачать, що це якби економічно доцільна історія в такому місці мати таке приміщення, не вкласти
Ну, це не до мене запитання, це ж збирається, і ваш представник приходить, це все бачить, це все прозоро.
Зрозуміло.
Є ж протоколи, кожен може висказатися. Я, наприклад, особисто ставив питання перед представником попередні рази. Чому ми не переводимо в ПРАТ? Ми вже ці 80 тисяч економили, 70 там до 80 тисяч. Ну, чогось обласна рада не виконує закон України про акціонерні товариства. Хоча, якщо ми ПАТ, повинна бути рада директорів, у нас нема директорів. Ми ПРАТ уже, і держава запропонувала. Там, де мільйонні статки, там для ради директорів, такі, як і ми мелкі, там повинна бути наглядова рада. І в нас є наглядова рада, але назву ми не міняємо.
Зрозуміло, а таке питання, там тільки цей основний об'єкт, чи там ще ці всі остальні теж об'єкти входять в цей ПРАТ?
Да.
Ну, всі входять.
Вся територія, це бувша база общепіта.
І територія. А
Склади, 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 рампи, розумієте?
статус землі який там?
Ще раз.
Статус землі.
Я не готовий, там за оренду землі платимо, але це директор.
Ні, а ви в оренду тримаєте землю, да?
Ще раз.
Оренда землі у вас. Статус землі оренда.
Ну так.
Міського муніципалітету вашого.
Да. Так.
Зрозуміло. Ну, в принципі, шановні колеги, тут все зрозуміло, треба це питання довивчити.
У мене є ще запитання.
Да, Сергій Михайлович, вибачаюся.
Дивіться, Анатолій Адамович, там це ж у нас не перше відчуження об'єкта нерухомого майна, правда? У нас ще колись, да, я знаю.
Ну колись раніше, але я не в курсі.
Колись ще, я так з колегами поділюся, я просто вивчав це питання. Колись ще у нас на цьому товаристві, де у нас 25%, ще було приміщення. Знають його люди так в основному як кафе «Явір». Прекрасне здання, фасадне. І от років десь так, мабуть, 10 назад була така сама розмова, така сама балачка, що треба вкинути в розвиток підприємства. І продали. Це чотирьохетажний об'єкт. От, правда, дочка Анатолія, трьохповерховий, дочка Анатолія Адамовича її вдалося купити.
Трьохповерховий. Це не дочка, це дочка моєї дружини покійної.
Добре, вибачаюсь. Так от, і купити вдалося, а недорого, да ще і з класною розсрочкою. Так от я, Анатолій Адамович, коли тоді до вас на збори їздив, то в мене була принципова позиція, щоб у нас з цим відчуженням не вийшла та історія. Тому що із тих 700 тисяч, за які проданий був той об'єкт, обласна рада як акціонер 25% так нічого і не отримала. Отак вони продали ми об'єкт, мали щось там покращувати, а по ітожки ні об'єкта цього не стало. Вот. І дивідендів ніяких обласна рада.
Ну всі ж гроші на рахунок поступили, вони ж повітря не пішли.
Дивіться, вони поступили товариству і керівництво товариства успішно їх освоїло.
Ну так. Не товариство, а збори акціонерів.
Товариство, ще раз, керівництво товариства, збори акціонерів в господарську діяльність не втручаються. Тому я от ще раз хочу, я, допустим, я розумію, що з цієї ситуації треба виходити, моя позиція, треба виходити. Но єдине, що я скажу вам свою принципову позицію, що точно такої історії, Яка була 10 років назад, коли продали об'єкт за 700 тисяч в розсрочку, без проценту на 10 років, такої історії більше не буде.
Двома руками.
Оце я вам просто говорю як свою позицію.
Я двома руками згоден, але щось робити потрібно, погодьтесь. Ну не може воно тягнутись, валиться, валиться і далі ще.
Сергій Михайлович підтримує, зараз якраз в ринку ми знаходимося на такому пікі цін. І дійсно я би його зараз зняв би на довивчення і з колегами посиділи би, якби ще десь порадились би. Це все ж таки на сьогоднішній день продажа, на мій погляд, цього об'єкта в цілому, повністю, в цілому. Щоб зайшов нормально туди власник, зробив там картинку і, скажімо, ми побачили в місті непогану локацію.
Я тільки за, але це треба в кінці кінців вирішувати.
Але ж тільки ж в інтересах обласної ради воно враховано.
Звісно, 25% тоді, вибачте, з продажі.
Вот в чому діло. Ну, ми ж представляємо громаду, і ми маємо переживати за громаду.
Так.
Сергій Михайлович, якщо його виставити як положено на конкурс, ну, в смысле, щоб всі бачили, то його дуже хорошо куплять.
Так.
І 25% це нормальні кошти сюди нам в бюджет.
Я за.
І кожні збори ми про це говоримо, що робити, але не вирішуємо.
Я за.
Тому я змушений
Ну, має бути якийсь.
Шановні колеги, поки на довивчення пропоную.
був дати пропозицію.
Так ми не голосували.
Ми давайте друге ми ж голосуємо про звернення по поводу представника нашого.
Так ми ж його вже проголосували. Перше питання ми проголосували, представник у нас є.
Друге голосування.
Друге питання.
Наглядову раду, а це.
Ні, це наша вже внутрішня історія. Ми нашого представника на наглядовій раді, ми його маємо проінструктувати, як правильно займати, і з керівництвом ПОЦ провести конструктивний діалог, щоб у нас максимально вигідно для громади був проданий цей об'єкт, щоб громаді було вигідно, інвесторам було вигідно,
Да, дуже ж. Правильно. Правильно. Да. Правильно.
Правильно.
люди могли реалізувати проект, і громада була захищена.
Правильно.
Да?
А уповноважили на представника на збори, ще допрацюємо, сформулюємо спільну позицію, визначимося з представником і потім уже.
Шикарно. З ним. Дуже приймається.
Так, дякую.
Шановні колеги, ставлю питання на довивчення, знімаємо друге питання.
А чого
І а як?
яке?
Він каже, я просто кажу, що перше не голосували, Владимир каже, перше голосували.
Ну ось уже друге.
Ми вже голосували ж перше.
Перше голосували?
Перше ми проголосували.
Ну все, значить, друге, так, я пробачаю.
Я пропоную його поки до вивчення нашому кругу. І якби ми його винесемо, у нас буде комісія на наступній неділі. До 7 числа ми будемо.
А у нас термін дозволяє так?
Так, на наступному тижні нам потрібно зібрати комісію, я просив би вівторок, середа, якщо можна.
Ну.
Я прошу пробачення, там представника потрібно зареєструвати до першого числа.
Наглядову, дивіться, наглядову раду ми сьогодні прийняли ж рішення.
Да, щоб ми подали в цінні папери.
Наглядову раду, представник у наглядовій раді буде сьогодні.
Так.
А на саме участие собрання ми його проінструктуємо, проголосуємо
Ми закінчимо.
Приймається.
вівторок, середа, і він піде туди.
Приймається, дякую.
Сергій Миколаївич, окей?
Так, я за.
Все, тоді ставлю питання на довивчення. Хто за? Дмитрук Олександр за. Сергій Ірина Вікторівна.
За.
Мельник Віктор Сергійович.
За.
Григорович Микола Станіславович.
За.
Корх Олег Вікторович.
За.
Крамаренко Сергій Миколаївич. Рапачов Дмитро Ігорович.
За.
Нікіч Тетяна Геннадівна. Прокопчук Валерій Вікторович.
За.
Ходак Юрій Євгенійович.
За.
Черпіцький Константин Олегович.
За.
Дякую. Питання проголосовано. Питання додаткове.
Про звернення управління майном Житомирської обласної ради щодо виділення додаткового фінансування на оплату праці працівників. Роман Сергійович.
Шановні депутати, звертаюсь до вас із клопотанням щодо підтримки звернення управління майном щодо виділення додаткових коштів. Наразі фінансування бюджету управління майном не дозволяє, скажімо так, забезпечити конкурентну здатність на ринку. Вже втрачаємо працівників, які не готові працювати за такі заробітні плати. Відповідно, в межах, які граничні визначені постановою Кабінету міністрів 484, просимо підтримати звернення щодо додання фінансування управлінню майном.
Шановні колеги, хочу додати, що за останній якби період, то що якби ми тут бачимо, що настільки вже ми зрушилися з місця, скажімо, по нашому майну, і пішли продажі, і пішло узаконювання об'єктів, і земля. Тому зараз цей колектив треба сохранити і цю роботу треба доробити. Тому я ставлю питання на голосування і, можливо, в когось ще якісь додаткові є.
Можна ще Віктор Михайлович? Я Віктор Михайлович, дивіться.
Да, Олександр Володимирович, можна я?
Хай Євгеній.
Да, будь ласка.
Наприклад, те порівняння адміністрація, обласна рада, всі між собою спілкуються. Справді так, він не тримає колектив, і для того, щоб його підсилити, нам потрібно це рішення прийняти і прийняти, я впевнений, або моя така точка зору, якнайшвидше.
Юрій Євгенович, дуже дякуємо. Там у нас одна хвилина осталася ще в онлайні, щоб нас не переключали. Тому давайте ставлю на голосування. Рекомендувати підтримати звернення управління майном Житомирської обласної ради та звернутися в Житомирську обласну державну військову адміністрацію щодо розгляду вказаного питання та виділення додаткового фінансування. Колеги, ставлю на голосування.
Голосуємо.
Дмитрук Олександр за. Сергієва Ірина Вікторівна. Мельник Віктор Сергійович.
За.
Григорович Микола Станіславович.
За.
Корх Олег Вікторович.
За.
Крамаренко Сергій Михайлович.
За.
Рапачов Дмитро Ігорович.
За.
Нікітич Тетяна Геннадівна.
За.
Прокопчук Валерій Вікторович.
За.
Ходак Юрій Євгенович.
За.
Черпіцький Константин Олегович.
За.
Шановні колеги, питання проголосовано.
Щиро вдячний.
Дякую. Питання порядку денного розглянуто. Висловлюю подяку за участь у роботі комісії.
Так, тому що, ну, Віктор Михайлович, навантаження зростає, велика кількість зараз і по майнових питаннях, що ви, як ви бачите, і загальні питань виникає дуже багато.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Те, що Олег Євгенійович, всім висококультурно.
На все добре.
Це